Якби каски металургів могли розмовляти, про що були б їхні історії?
Ми працюємо попри все, тримаємося разом у Дніпрі, Новомосковську та особливо в Нікополі, де вже два роки щоденні обстріли.
Працюємо понаднормово, бо не вистачає людей, але заводи продовжують виготовляти труби і колеса для Європи, Америки, Близького Сходу.
Щодня перевіряємо тисячі труб, щоб світ отримував якісний продукт.
Робимо сталь попри нестачу електроенергії.
Щодня перетворюємо гарячий метал на труби для хмарочосів у Дубаї та бурових у Техасі.
Відвантажуємо колеса із Дніпра для поїздів у Лондоні та метро в Чикаго. Але тисяча наших касок зараз мовчить.
Їхні історії продовжують шоломи.
Ми б'ємося за майбутнє на Харківщині, Запоріжжі та Донеччині.
І не втрачаємо віру в нашу перемогу.